Якщо в нас вранці сонливість та слабкість. Ну, по-перше, слід звернути увагу на ваш сон та його якість. Є таке поняття щодо гігієни сну. Це включає в себе за півгодини або за годину прибрати різні гаджети з поля зору. Також кімната повинна бути провітряною. Бажано, щоб це було темне ваше приміщення. За півгодини або до години до сну рекомендовано розслабляючі процедури. Це може бути, наприклад, прийняти ванну, чи почитати якусь заспокійливу книжку, чи є якесь у вас хобі, яке вас розслабляє. Якщо з медикаментозної терапії, то можна за півгодини або за годину до сну прийняти мелатонін. Також слід звернути, чи є у вас якісь інші скарги, ну, помимо тої, що вранці є сонливість. Можливо, вам потрібно звернутися до свого сімейного лікаря та здати аналізи, перевірити стан вашої щитоподібної залози. Також, на жаль, в зв'язку з тим, що весна, після зими всі ослаблені, організм наш також, може бути гіповітаміноз. Можна здати аналізи та перевірити недостатність якого вітаміну, і ваш лікар вже підбере вам індивідуальну дозу та які вітаміни вам необхідні.